І всім привіт, дорогі друзі, з вами я, volnax. Я продовжую виживати в майнкрафт з модами Зимний сезон 2.0. Як ви пам'ятаєте, в прошлій серії ми закінчили на тому, що я потрапив в крепость, почав сражатися з мобами, їх дуже багато, всяких нових, всяких страшних і так далі. За кадром я чуть-чуть поіслідував, нічого полезного не знайшов, але я відкрив атлас. Та-дам! Біля мене, оказується, ще є, крім помімо цієї крепості, де я зараз знаходжуся, ще є ось отут крепость і ще отут знизу є крепость через лаву. Я не знаю, що я буду з цим всім робити, але буду потихеньку їх іслідувати. В цій серії я побачу, що я буду робити. А вам бажаю приятного просмотра, приятного аппетита, ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть свої коментарі, а я буду починати. І для начала я б хотів би уже нарешті вернутися обратно. А як я сюди потрапив? Через верх, вспомнив. Треба вернутися обратно в обичний мир. Ресурсів я особо тут полезних не знайшов. Кварц, незерак. І, кстати, не знаю, чи на що тут це. Як це? Пісок душ. Датчик иссушителя. Адский излучитель. Ага, кибернетическая запчасть. Сразу можно звезды Незеру получить. Ага. Ну, короче, якщо понадобиться мені прям серйозно, то я, похоже, все-таки сюди вернуся. Кварцу ще чуть-чуть подобуваю. Забагато його не буде, це прям явно. А, воно і портал мій. Треба його, кстати, вже і розчистити. Щось взагалі забув. Бо поки вмирав в формі призрака через ту лаву пробирався, щось вообще не просто ні разу. Так, чуть-чуть ось такого. Отако. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ух ти що? Ти хто? Ти хто така? Сука. Так, цього я не ожидав, що вона на мене нападе, але з оружием стало довольно просто з ними розбиратися. Нет, не-не-не. Ау. Ай, ай. Так, давай пошвидше переставай горіти. Будь ласка. Будь ласка. Що таке? А. Окей.
Геть. Отако зробити та і не морочити голову. Все шикарно. Безопасний виход тепер у мене є. Так, судя по карті, ось в тій стороні, отак о, сюди, да, в тій стороні ще є крепость. Ззаді вроді нічого немає. Так що все. Оце, конечно, щас подгон мені був. Виходжу з портала, маленький свинозомбі. Опа, шлем Джигернаута. Це довольно жорстка штука. Smoke Protection проти всякої штуки, яка може мені в очі попасти. Ну, це, короче, штука хороша. Не знаю, наскільки вона, а ну, отаку беремо. 2,5. 1,5. Ну, думаю, поки що все-таки оце буде мені пополезніше. Шлем SWAT. Твердость брони, сопротивление. Ну, даже не знаю, наскільки воно буде полезне мені. У мене нарешті появився план. Я нарешті почну входити в електросвіт. Ось буду робити нарешті оці всі прилади. Так, де, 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 де? Ей, немає поки що. Ну нічого, ось. Я собі в закладках вже зробив парочку закладок. Тут у мене кинетичні генератори, обичні генератори, енергохранилище, провода, всякі обмотки і також коксові печі. Перед тим, як цим всім зайнятися, почну робити. Що мені тут надо, ага? Хороша ідея, плана. Мідний самородок. Значить, почну я, напевно, з того, що ви побачите зараз. Буду по дорозі вам потихеньку об'ясняти. Для начала я зроблю коксову печку. А для коксової печки треба глина і чуть-чуть піска. Піска мені не так багато треба, мені треба всього 9 піщаника. Але з запасом на собі. Опа, все, тако хвататиме. І за цього все тепер 9 піщаника. Все. Цього мені хватає. А тепер треба глина. Це, мабуть, саме найсложніше буде, якщо я її зараз ніде тут поблизості не знайду. Навіть в цьому самому океані. Так, панікувати я навіть не встиг, глину знайшов. Стаки 4, цього буде замало. А там у нас що? Там у нас камінь, ладно. Ще одну залежу глини знайду, і цього, по суті, должно хватати. Все, ще одна залежа добута, тепер у мене два стака. І цього мені з головою хвататиме.
Тепер пора, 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 пора домой. Це переплавити. Скільки це ходить? По 36. 36 кирпича переплавити. По суті, а ну. Да. 36 кирпича треба переплавити. Зараз по-бирому переплавлю, зроблю желізну печку, переплавлю. І буде все шикарно. І зроблю коксову печку. Все, шикарно. Я зробив золоту печку. Завдяки золоту, яке в мене було. Піщаник у мене є. Все, що мені не треба, я вже виклав. Мені треба буде тільки 36 ось глини. Зараз по-бирому це все переплавиться. Я якраз чуть-чуть відсортирую інвентар. І покажу вам, як я її буду крафтити. Все, 51 кирпич. Коксові блоки. Опа, все, шикарно. Вопрос. Так, візьмемо раз, два, три. Переробимо в желізо. Зробимо отако. Зробимо сам молот. Виглядає, звісно, круто. Кирпичики можна обратно сюди викласти, желізо теж. Кирпичик, кирпичик і кирпичик. Все. Шикарно. У мене ще й кирпичі остались. Це все, звісно, буде происходити довго. Оскільки мені нема чого, щоб воно всередині тут происходило. Свою печку, ну хай отут того буде. Вона доволі легко строїться. Помню, у мене колись була адська плавільня, ото було круто. Так, шикарно. Ну і ось сюди го таку, опа. А, да. А як? Не те, чи що? Що таке, не те? Не поняв щас. Що, не те скрафтив? В смысле? Ну? Что? Секунду. Я чуть-чуть не той молоток скрафтив. Не знаю, на що я цей крафтив. Для того треба інші ресурси чуть-чуть. Трошки менше треба старатись для того іншого молотка. А сюди нитка, дві палки, ось отакий треба. Я думав, що не так? Я й забув уже про це вообще. О, хамах. Интересно, квест появився. А, я ще мав спочатку це, наверное, получить. Ну ладно. Опа. І коксова печка готова. Все, що сюди можна закинути? Само собою все. Але я закину сюди, наверно, около двох угольних блоків закину. І поки що цього должно хватати.
Ось я закидаю. І хай переплавляється. Це, звісно, буде надовго. А поки що я займуся. Це вже більш не треба. Кінетичним генератором. Це доволі легка штучка, але доволі сложна. Так що побачимо, що вийде. Це оказалось легше, ніж я думав. Цей кинетический генератор. Сейчас сделаю то, що мені треба. Заберемося чим повище. Сюди тако кудись приблизно. І. Ай. І все, впав. Наверно, треба його кудись так поставити, щоб він мені енергію добував якось. Это сложно. Так, ось як це виглядить. Понімаю, немножко не дуже так і нормально, але в мене і вибору нема. А, блін. А як? А, якось можна було. Може. Ай, не так. А капець якийсь. Помню, якось можна було. Ну як? Чомусь не знаю. Зараз подивимося, де від тої. А ну, уберись отсюда, пожалуйста. Ага, интересно, то як получается? Тепер я вообще не поняв. А де? А, зверху. Це не дуже. Це. О! Що? Ладно. Хай. Що таке? Пф, ладно, все. Хай буде так. Буду через верх якось енергію брати. Буду якісь махінації з проводами робити.
Ну, а на цьому, я думаю, буду постепенно закінчувати, оскільки час підійшов до кінця. Ми нарешті почали еру електрики, еру всього, що зв'язано з електрикою, всяких механізмів і так далі. Нарешті за десятки з лишнім серій, але нічого, нарешті ми почали це все ізучати, ресурсів хватає. І далі інтересніше, в слідуючій серії дороблю цю електричну мельницю, зробимо акумулятори, побачимо, як воно буде нам давати енергію, зробимо автоматизацію, ну, короче, зробимо електричні печки і так далі. Хай воно це все переплавляється. А з вами був я, volnax. Сподіваюся, вам понравилась ця серія. Ми вже закінчили бути в аду, подобували ресурсів, так що ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть свої коментарі. Не забувайте про колокольчик. А з вами був я, volnax. Всім удачі і до нових зустрічей. Всім пока-пока!